Всім добрий день! Продовжуємо робити людину в блендері. І сьогодні ми нарешті зробимо йому очі. Для того, щоб зробити очі, ми переходимо знову в режим Layout, створимо ю ві-сферу, повернемо її по осі ікс ікс, це буде R X дев'яносто. Що таке? Ще раз R X дев'яносто. Ось так. Тепер так, давайте нажмемо Tab. Зменшимо її. Ну, це буде майбутнє око. І давайте трошки по Y подвинемо сюди. І будемо виставляти вже. Так, підбираємо розмір ока. Ну, тут вже як вийде вгадати. Ну, я думаю, десь таке підійде. Е, так. Вставляємо його сюди. Добавимо модифікатор Mirror. Так, і тепер спробуємо виставити очі. Дивіться, якщо сильно широко будемо виставляти, ну ось так от, наприклад, то наш буде майбутній персонаж гри, наприклад, буде такий більш брутальніший. Якщо будемо сильно ближче сюди, то він буде здаватись більш такий розумний, тобто в нього такий сфокусований буде погляд. Ми виберемо якусь серединку. Давайте джі ікс, ну десь, щоб не, не сильно і широко, і не сильно близько було. Десь ось так давайте виберемо. Так, по посадки на глибину. Давайте знову подивимося вид збоку. Ну, дивіться, бажано вам, як ви будете робити, теж подивитися в інтернеті якісь е, фотографії людських голови, там, очей і так далі, щоб вам було простіше робити. Тобто, ну, тут теж на око, як воно здається, посадка. Ну, я думаю, приблизно ось так хай і буде.
Так, е- накладемо Shade Smooth, щоб вони були круглі. Вибираємо тепер голову і переходимо знову в sculpting. Що ж, тепер нам потрібно зробити е, повіки. Ну, повіки будемо робити ми, е, ну, нарощувати їх. Для того, щоб було зручніше, ми перед тим, як будемо нарощувати їх, трошки підправимо тут е, над очами брови і вирівняємо трохи місця під очі. Так, е, ну давайте виберемо знову е, Clay Strips, зажимаємо Ctrl, трошки сюди заглибимось. Так, тепер Shift і трохи його згладимо. Так, брови в нас будуть. Так, вмикаємо Dyntopo обов'язково. У нас п'ять пікселів стоїть. Зменшимо кісточку. Так, ну у нас будуть брови якось тут виходить, ось так. Давайте поки що згладимо. Потім будемо робити лоб, там додамо матеріал. Так, ну і думаю, сюди теж треба додати. Так, що ж, переходимо до роботи з повіками. Дивіться, повіки будемо робити теж Clay Strips, просто будемо накладувати дуже багато шарів. Ну і накладувати потрошку. Тобто зараз я отак їх, ну, кожен раз відпускаю клавішу мишки. Тобто нарощую і нарощую матеріал. У нас тут Dyntopo, тому поверхня додається нова і нова. Тобто ми не розтягуємо старі полігони, а додаємо нові. Так, ну і бажано робити по черзі. Верхню, нижню або нижню, верхню, кому як подобається. Так, ось тут у нас, ну, зовсім велика яма, тому це прийдеться заробити усе.
Щоб це все була нижня повіка. Ну і також очі вже як будете робити, самі вирішите, в якому вони будуть стані. Тобто сильно відкриті чи майже закриті. Так, тепер переходимо до нижньої. Нижню також будемо робити. Так, оце все повинно заробитися, щоб тут був такий невеликий кутник, кутик, щоб у нас, ну, око тут сильно не виглядало так. Так, давайте тут трошки згладимо і будемо наращувати. Тут, можливо, трохи неправильно у нас поверхня лягла. Так. Ну що ж, ми накидали поки що. Е, так, перші, перші шари. Вони ще, зрозуміло, що дуже негарні. Зараз підправимо. Так, з чого почнемо? Давайте почнемо, напевно, з цього краю. Тут він вийшов у нас, е, на здивування, навіть гарніше, ніж той. Хоча той, здається, трохи простіше зробити. Так, нам потрібно зробити, щоб тут такий був у нас кутик. Тобто ми його так нарощуємо потрошку. Так, ну і тут додамо трохи матеріалу. Ось так ось. Що ж, тепер давайте вирівняємо, щоб вони були більш-менш рівні тепер. Будемо сюди гнати його.
Так, ну верхня, в принципі, вже більш-менш вийшла. Тепер нижня. Так, нижня у нас така буграми пішла. Давайте її трохи підрівняємо. Так, ну і тут якась не дуже вийшла чудова ситуація, тому що можна зробити? Зажати клавішу Ctrl, трохи зрізати, можливо, ось так от. Потім давайте шифтом трохи його згладимо, щоб виправити це. Ну і знову будемо накладувати його. Тобто нам потрібно це все заробити. Так, мабуть, знаєте, що треба зробити більшу просто кісточку, щоб це швидше відбувалося. Ось так. Так, дивіться, я водю там вже за оком, тобто там ми його зараз не бачимо. Ну там воно підтягнуло його саме повіко сюди, тому у нас тепер вже більше матеріалу тут і тепер простіше робити. Так, чудово. Що ж, тепер можна трохи підправити. Вибираємо, давайте Grab і трошки його підправимо. Так, ось цей бугор ми його сюди опустимо. Це перетягнемо. Так, цю ямку можна трохи витягнути. Що ж, тепер почнемо шліфувати. Давайте виберемо е, смудж, е, зменшимо. І тепер його трошки почнемо вирівнювати, а потім вже будемо додавати деталі. Тобто у нас вже базове повіко з'явилося. Так. Що тут ще? Давайте ще, мабуть, тут проведемо. Що ж, тепер можна ще. Давайте ще тут трохи згладимо.
Знову вмикаємо Clay Strip, зменшимо не до такої степені, давайте ось так от. Кісточку вже наведемо контури, тобто ось тут так буде в нас верхнє повіко. Ось так іде. Потім у нас іде нижнє повіко. Есть. Так. Е, так, есть. Тепер можна вибрати. Давайте ще чуть-чуть згладимо, зажимаємо Shift, трошки отут позгладжуємо. Тепер вибираємо е, кісточку, так, яку ми виберемо. Давайте Draw. І дивіться, що вона робить. Вона ж у нас робить такі бугри. Але якщо ми. Так, стоп, не то. Вибираємо Crease Sharp. Вона робить такі от заглиблення, але якщо ми е, зажмемо е, Ctrl і будемо водити, то вона буде робити ось такі, от, бачите, більш такі гострі кути. Так, можна вибрати її, можна спробувати вибрати Crease Polish і зажати Shift. Давайте Crease Polish, вона не така інтенсивна. І спробуємо зробити такий контур. Контур повік. Щоб вони були такі більш чіткіші. Так, ну, можна, ну, зрозуміло, що на цьому трошки зупинитись надовше і вирівняти його вже по максимуму. Ну, давайте підемо далі. Так, що нам ще потрібно зробити? Ну, тепер навколо очей теж потрібно якось проробити цей е, поверхню. Ну, по-перше, е, зробимо так звані, е, ну, тут кажуть, мішки під очима, да? Тобто по, під очима. Тут у нас не правдоподобно прям такий м, сильний бугор вийшов. То нам потрібно його трохи згладити.
його. Ось так. Ну, щоб під очима не, не було прям такого виступа високого. Ну, ми не будемо самі мішки робити, тобто, ну, деяких людей вони є. Тобто вони прям виразні такі е, є виступи. Так. Так, ну нижню частину трошки проробили. Верхню частину е, теж треба дивитися. Е, западина така над, ну, між бровами і очима. Тобто, чи вона така потрібна глибока, чи ні. Ну, давайте подивимося, як зараз виглядає. Тобто такий насуплений лоб. Можливо, його потрібно, цей лоб трошки буде е, туди вдавити. Можливо, навпаки, зробити трохи менші ямки. Давайте спробуємо е, зажатим шифтом просто спробувати загладити, і ці ямки стають меншими. Тобто очі не будуть казатись такі втоп-, втоплені всередину. Так, ну мені здається, так краще. Так, далі. Оця частина. Ну, тут теж, мені здається, вона сильно потрібно було або очі трохи далі подвинути, або її просто тепер вдавити. Давайте виберемо кісточку Grab і трохи голову тут сюди їх подвинемо. Так, давайте виберемо тепер, зменшимо, знову виберемо Smudge і трохи згладимо тепер цю частину. Чудово. Так, давайте тепер наприкінці цього заняття ще пороб... щось зробимо з лобом. Дивіться, ну, лоб він теж такий у нас округлий. Зазвичай в людини він більш-менш такий рельєфний. Тобто давайте його, по-перше, що ми зробимо, це просто візьмемо Clay Strips, зажмемо е, Ctrl і трохи, так, це сильно багато, трохи його повдавлюємо сюди. Е, так, і зажмемо е, Shift і тепер згладимо його.
То ми його просто трошки прирівняли. Ну і здається, тепер уже більш-менш він уже, давайте, можливо, ще трохи сюди глибину дамо і теж згладимо. Так, тепер він, здається, вже більш-менш е, такий е, реалістичніший. Так, ну що ми ще можемо зробити? Можемо трошки ще подгладжувати тут. Так, ну я думаю, на цьому на сьогодні хватить. Тобто ми зробили очі, добавили, добавили повіки. Так, знаєте що? Можливо, ще й тут ми наростимо трохи е, матеріалу, бо теж якась яма виходить в нас. І також загладимо. Здається, так тепер краще. Можливо, не ще отут давайте. І оцю западину теж додамо. За... І заробимо теж. Так. Ну все, я думаю, на цьому теж точно вже хватить. Тобто, зробили ми очі, додали повіки йому, е, зробили зачатки е, бров майбутніх, ну і е, також підправили очі е, навколо них і під ними, тобто під очима. На цьому все. Дякую за увагу.